8 років і взимку, і влітку працює на вулиці 45-річна Оксана Вінтоняк, жінка-паркувальниця. Пані Оксану добре знають коломияни, адже її пост у центрі міста на площі Шевченка. Жінка каже, працює не заради грошей, адже зарплатня її трохи більше тисячі. Просто дуже любить спілкування з людьми, а сидіти в хаті – це не для неї. Ми трохи почергували з пані Оксаною і зрозуміли, її професія вартує і поваги, і доброї зарплати. Оксана Вінтоняк уточнює, її посада рік тому змінилася. Жінка вже не паркувальниця, а оператор-контролер. Її без перебільшень можна вважати ветераном паркувальної справи. 8 років наводить лад з автівками у Коломиї.
Я зразу працювала на Валові, на Театральній, на Ірчана, на Шевченка і на Відродження.
Найважче таки взимку, розповідає пані Оксана. З 9 до 17 треба відсидіти на морозі. Щоправда, дуже радіє сусідам-рятувальникам, які розгорнули намет у центрі. Час від часу заходить до них на гарячий чай.
Я дуже задоволена, що нам надали намет, обігрівач, тому що ми вже роками мерзнемо на дворі, працюємо і нема де ні заховатися, ні піти. А так хоч на крайній случай я собі пішла, і чи там люди, чи я, і чайочку гарячу.
Оксана Вінтоняк, коли перейшла на площу Шевченка, одразу взялася до дисципліни. Зупиняла кожну машину, а ланцюг постійно піднімала. Пригадує, що це одразу водіям не сподобалося. Чула багато лайки на свою адресу, але таким відповідала тільки усмішкою. І позитивний результат не забарився.
Я хотіла трошки дисципліну з ними, ну як вже так погрозами, то я вже уступаю. Я вже не даюся.
А що кажуть, які погрози?
Ну такі, кажуть, а де ми зараз застосуємо, що тебе тут ніби не буде, чи як там так зробимо, що... Але я так, усмішками все і то, і пішла.
Щоправда, є водії, котрі вважають цей пропускний пункт непотрібним, але це питання вже не до пані Оксани.
Ну як це так брати гроші? Це, мені здається, ніде такого немає, щоб брати гроші, щоб заїхати в центр. Це є, вона тільки робить проблеми, пробки.
Деякі водії кажуть, що для жінки професія паркувальника заскладна, особливо хвилюються за її здоров'я.
Мені трохи здається, що не дуже підходить для жінки ця професія. Ліпше би чоловік був.
Зараз холод, вона ж дуже, мабуть, сильно простужується. Літом жара, дощі, розумієте, це не для жінки, но жити ж то і також <laughs> треба чогось.
Оксана Вінтоняк пояснює, працює не заради грошей, адже зарплатня її трохи більше тисячі. Просто дуже любить спілкування з людьми, а сидіти в хаті – це не для неї. Рідні вже звикли до професії пані Оксани, а чоловік навіть жартує.
Каже, ти вже мене вже розлюбила, вже любиш чужих шоферів.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.